Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами я, Роман Олексійчук, голова правління громадської організації Рада голів ОСББ. І ми продовжуємо з вами телепрограму «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою. Цього разу ми завітали в ОСББ «Князь», тому в гостях у студії керуюча справами Марія Васильівна Конощук. Доброго дня, Марія Васильівна.
Доброго дня.
Традиційно всім телеглядачам пропонуємо переглянути відеосюжет, який ми відзняли біля ОСББ «Князь».
Хочемо дитячого майданчика.
Це лише частина дітвори, що мешкає в двох гуртожитках на вулиці князя Острозького. Нині дітям вже набридло гратись на голому асфальті, там, де колись був спортмайданчик. Тому в ОСББ «Князь» вирішили реконструювати його.
Частина майданчика має стати дитячою ігровою площадкою. Це гірки, це пісочниця, це тренажери. Ось. А друга частина дійсно залишиться для більш шкільного віку.
Під це вже і знайшли навіть варіанти фінансування, продовжує Марія Конощук.
Перш за все, ми надіємося на те, що гарантійний лист, який дав Михайло Васильович Заблуда, це генеральний директор ПАТ «Рівнеазот», про те, що воно візьме на себе реконструкцію цього спортивного майданчика. Тобто буде відновлена огорожа, будуть дитячі. Якщо ж так станеться, що з якихось причин все-таки Азот зараз відстаює, стоїть, тому це буде проєкт 50 на 50, наприклад, там громада, і будемо звертатися до міського бюджету.
Огородити, відремонтувати, поставити тренажери та гойдалки – це лише половина роботи. Як виявилось, отримати від міста на баланс ОСББ саму ділянку майданчику не так вже і просто. За словами Марії Конощук, це, на перший погляд, нескладне питання вже декілька місяців кочує по депутатським комісіям.
З 6 травня йде волокита цього питання. Я надію, що на чергову сесію ми обов'язково прийдемо з дітками, з батьками і будемо звертатись до депутатів про те, щоб вони все-таки прибудинкову територію затвердили згідно технічної документації, на які вже виділені і кадастрові номера.
Якщо ж депутати не підуть на зустріч громаді, в ОСББ «Князь» готові відстоювати своє право на дитячий майданчик через суд.
Переглянувши, власне, відеосюжет, який ми з вами відзняли біля вашого будинку, тепер відразу у нас постає питання. Діти вимагають фактично дитячого майданчика на прибудинковій території. Все-таки які камені спотикання ви відчули при виділенні земельної ділянки для ОСББ?
Справа в тому, що коли були створені ОСББ між двома гуртожитками, це гуртожитки бувшого Азоту, між ними знаходиться так званий спортивний майданчик. Ну, напевно, коли в 70-ті роки ці гуртожитки були заселені, як чоловічі і жіночі, це була площадка для того, щоб молодь, хлопці, дівчата могли скинути свою енергію після робочого дня. Але з часом пройшли роки, вже біля 40 років в цих гуртожитках проживають уже сім'ї. І тому цільове призначення гуртожитку треба підкоригувати в плані того, що частину цієї площадки має стати дитячим ігровим майданчиком, де би були там качельки, гірки, пісочниці. Бо сьогодні як в одному гуртожитку, так і в другому знаходиться вже біля 240 дітей. Це діти шкільного віку і дошкільного віку. Ось, тому що старші батьки вже виїжджають там по селах, а залишають вже діти, в яких вже знову народжуються діти. І, на жаль, сьогодні склалася така ситуація, що якби кожне ОСББ має право на прибудинкову територію. Але сталося так, що депутати шостого скликання, і я як депутат, екс-депутат шостого скликання, екс-депутат, працювала 5 років в комісії житлово-комунального господарства. І ні одне ОСББ, яке з ініціативи виходило з клопотанням взяти і приватизувати прибудинкову територію, не було відмов. А так сталося, що депутати поточного скликання чомусь прийняли одноосібне рішення. Наприклад, от взяти депутат Довжаниця, який взагалі не є депутатом цього виборчого округу, я його запросила як старого знайомого, що от подивися, коли оцей спортивний майданчик ви заберете на баланс міста, то гуртожиток залишається без прибудинкової території, це по кругу асфальт. Ти як багатодітний батько хотів би, щоб тебе так було біля будинку? Він каже, ні, як багатодітний батько я б цього не хотів би. Але як депутат, от скаже мені Стельмащук, що не голосувати, значить я буду голосувати так, як він скаже. Тому, звичайно, прикро, що ця територія сьогодні, оскільки вона якби є у комунальній власності, вона стала безхозною. І частина цього майданчика вже перетворилася на парковку машин. Тому я вважаю, що з 6 травня На сайті Рівнеради висить проект затвердження технічної документації, вже виготовлена проектна документація, присвоєні кадрові номера. Тобто депутати того скликання дали дозвіл на поділ прибудинкової території, але ця робота проходить в два етапи. Уже ці депутати мають затвердити цю прибудинкову територію, присвоєні кадастрові номера. Але є депутатський запис депутата Стельмащука, який вважає, що треба вилучити цей спортивний майданчик і передати його на баланс міста. Але стоїть питання, така насищеність дітьми, 240 дітей, вона повністю загружує цю площадку.
Угу. Дивіться, просто ситуація, я наскільки зрозумію, підкреслю телеглядачам. У нас на сьогоднішній день між двома будинками, гуртожитками за минулим, є майданчик спортивний, там, де є футбольне поле і частина його заасфальтована, де зараз використовується під автостоянку. Вами, як керівником ОСББ, було розроблено технічна документація по облагоустрій цієї території, тобто фактично покращення тих умов, які є на сьогоднішній на тому майданчику.
Так, так. Тобто ми не могли зараз якось впливати на благоустрій цього майданчику, бо ми не маємо на нього права. Через те ми подали
А кому ж він належить все-таки, якщо місто, депутати хочуть забрати його до себе, то кому він все-таки належить на сьогоднішній день?
на сьогоднішній день це земля комунальної власності. Азот передав 10 тисяч метрів квадратних. Грубо кажучи, це гектар землі. Ми між двома гуртожитками домовилися, що ділимо пополам цю ділянку. Тобто так вийшло, що до ОСББ «Князь» відійшло 53 сотки, це по периметру огорожі. Ось, а до цього гуртожитку відійшло 43%. Тобто між нами суперечностей немає. Ми навіть підписали угоду про те, що це таке формальне закріплення території, але що робити з цим спортивним майданчиком, як його використовувати, що доцільно його половину забрати для дітей, половину для школярів, то це ми будемо проводити разом. Тим більше, що ми звернулися до ПАТ «Рівне Азот», генеральний директор Заблуда підтвердив, що при фінансовій можливості він виділить кошти для того, щоб провести його реконструкцію.
Угу. Тобто місто хоче все-таки реконструкцію цього дитячого майданчика проводити за власні кошти, я так розумію, чи якщо
Ну, звичайно, це треба виділяти кошти з бюджету. Тому запитання, чому депутати так, ну, будемо казати, <laughs> борються за землю.
бореться за землю? Ну, власне, ще раз я підкреслюю телеглядачам, що ми маємо інвестора, який, власне, хоче Інвестувати в прибудинкову територію двох гуртожитків, які фактично історично були і належали ПАТ «Рівне Азот». Тобто він як попередній балансоутримувач, те, що ми мали до 2015 закону, до внесення змін закону України про особливості права власності, як попередній балансоутримувач хоче допомогти своїй громаді, саме своїм працівникам, які дійсно і проживають, мабуть, в тих двох будиночках на сьогоднішній день, допомогти з благоустроєм. Але на сьогоднішній день ми маємо депутатів міської ради, яка хоче витратити наші бюджетні кошти, кошти громади Рівного на благоустрій тієї ж самої території. Тому чи є доцільність витрачати саме кошти з міського бюджету, якщо ми маємо стороннього спонсора в вигляді ПАТ «Рівне Азот», який відремонтує і приведе ту територію до належного стану, тим паче і ОСББ одне і друге виступає з ініціативою передати цю землю у власність. Тобто, я так розумію, і ви, і інше ОСББ бере на себе в подальшому ризики по утриманню цієї території.
Звичайно, звичайно. І бачите, мені не зрозуміла позиція деяких депутатів. Я ще можу назвати і депутата Стасюка Романа, до якого я теж підійшла, тому що вважаю, радикальна партія, вже навіть прорекламую його партію, він сказав, а я взагалі вважаю, що ОСББ не потрібно виділяти земельні ділянки.
Угу.
От є п'ятно, на якому стоїть будинок, і досить. Але ж це повний абсурд, тому що на сьогодні так сталося, що земельне законодавство, яке було діючим і яке є діючим, воно передбачає, що ОСББ може взяти територію у власність, сплачувати там раз в рік відповідний податок і приводити благоустрій цієї території в інтересах тих, хто там проживає. Нове законодавство, яке депутати Верховної Ради прийняли закон, якби він трошечки по-іншому передбачає механізм відведення земельної ділянки, але стоїть питання, чому так стається от в нашій державі? Є закон України, а механізм допрацьовуєте на місцях, і це якби стає тормозом.
Закон недієвий.
Закон недієвий. От, якщо сьогодні кажуть, що земельна прибудинкова територія має передатися ОСББ як юридичній особі, то по новому закону земельна ділянка має передаватися у
Спільну сумісну власність співвласників.
спільну сумісну власність тим, хто там проживає. Я тут не бачу великої різниці, тому що цей клаптик землі, він не може бути поділений між кожним проживаючим. Це
Ну, фактично тут нас хочуть, скажімо, убезпечити від того, що на сьогоднішній день ми можемо брати позики у банку, тобто об'єднання бере. То з метою тої, щоб банк у разі несплати цих коштів не наклав арешту на цю земельну ділянку, коли земля буде розділена як спільна сумісна власність між співвласниками, то тоді ОСББ не понесе ніяких ризиків. У разі, коли, звичайно, вони не стануть гасити, але будь-які ОСББ, які бере позику, вони розраховують на вчасно сплачені внески і на вчасно погашені кредити.
А з другого боку, пане Роман, ви подивіться, навіть якщо зараз є державна програма Укргазбанк, Ощадбанк, то коли ОСББ бере, так сказати, по програмі державній кошти, то там немає майнового застави, там немає майнової застави.
Доставу.
І ніколи ніяке ОСББ не піде на такі позики для реалізації державних програм, коли там буде майнова застава.
Ну, ми говоримо про те, що, наприклад, уявимо ситуацію, ваше ОСББ бере позику, і воно вже має цю земельну ділянку у власності. І коли ви, ну, у вас з тих чи інших причин немає коштів для того, щоб погасити цю позику або свій внесок місячний, тому банк там, наприклад, з вашої декілька місяців просрочки може вимагати, наприклад, накладення арешту на вашу власність, на цю земельну ділянку.
Так. Але ж ми не будемо підписувати, пане Роман, таких кредитів.
Але саме головне, що ну, це застереження депутатів як народних, можливо, і місцевих. Справа в тім, що все-таки ці люди не стикалися з цією проблемою. ОСББ, якщо вона або голова, або керівник ОСББ оформляє позику в банку, він на щось розраховує, або фактично в кишені повинні зібрані бути якісь частина коштів. Тобто, ну, скажімо, з простим бубликом в кишені йти до банку і брати позику, звичайно, я думаю, що ні один із керівників ОСББ не ризикне.
Так?
Бо, ну, мабуть, все-таки в нашій країні немає такої чіткої стабільності в завтрашньому дню. Тому б я не думаю, що хтось би проризикував. Але ж, якщо, на мій погляд, якщо ваша ОСББ хоче цю прибудинкову територію, вона бере на себе ініціативу по подальшому її утриманню, будь ласка, на мій погляд, я думаю, що запереченню громади не має з'являтися.
Прибудинкову територію.
Тим паче, давайте запитаємо тих же самих депутатів, власне, до сьогоднішнього дня це є прибудинкова територія комунальна.
Так, так,
Комунальна. Чому місто тоді належним чином її не утримує? Чому її повинно прибирати, мести двірник ОСББ?
так, так.
Чому його не метуть відповідні структури з комунальних підприємств? Чому воно на сьогоднішній день стає пустирем серед будинків? Тому, наприклад, власне, якщо місто хоче зберегти кошти на утримання цих таких плям, які...
Ремонту дахів, ліфтів, бюджет треба тратити.
Ні, ну взагалі, ну дивіться, ми ж ведемо мову про прибудинкові території. Фактично, якщо місто передасть прибудинкову територію будь-якому із будинків, цей будинок вже як власник, всі співвласники, власники, вони не то, що зацікавлені, вони тоді Зобов'язані належним чином утримувати цю прибудинкову територію.
Зацікавлений в тому, щоб...
А на сьогоднішній день, там, де, наприклад, не відведена земельна ділянка, ну, скажімо, вона є комунальна і фактично має витрачати кошти на її утримання.
Вона нічийна, якби, да? А вона? Пане Роман, а от ви є членом Ради при Мінрегіону житлово-комунального господарства України.
Місто.
От, напевно ж, ви як представник ОСББ, а ця рада складається з представників ОСББ.
Ну, там не досить багато представників ОСББ, там дуже багато, як завжди, бізнесу і тих людей, які далекі від цього відомства, які не мають взагалі розумінь з містобудуванням.
Що там кажуть?
На жаль, скажімо, коли вибралися члени громадської ради, нас було настільки багато, що, скажімо, установчі збори були переведені фактично, ну, просто в ринок. Скажімо так, ми не доходили ніяких компромісів, ми не могли вибрати навіть лічильну комісію.
Угу.
Але ж все-таки громадська рада сформована, туди попали люди, за яких більше проголосували саме тих представників на установчих зборах. Ну, на сьогоднішній день ми починаємо працювати, і я думаю, що ті новації, які необхідні ОСББ, ми будемо їх там проштовхувати. Через те, що, ну, скажімо, через мої вуста з'явився в цій громадській раді саме представник, який буде підтримувати і відстоювати думку ОСББ. На сьогоднішній день там був просто бізнес, в якого мета була побудувати
Угу. Ущільнені забудови,
чим побільше відібрати таких дитячих майданчиків у ОСББ, а між ними збудувати великі маєтки або, скажімо, не такі великі по поверховості, ну, порівняно з вашими двома будинками, щоб могло попадати до вас світло. Але ж ми не говоримо, що зараз на сьогоднішній день у вашому випадку ОСББ хоче щось будувати. Вони хочуть привести належну територію до будинку в належний стан. І, скажімо, на мій погляд, мабуть, є вдала ідея, якщо ви там зробите із футбольного поля, яке має, скажімо, тверде покриття асфальтне, зробите, наприклад, чи штучне покриття, чи, наприклад, навіть даже те саме засієте травичку і будете з цим доглядати.
покриття.
Ми створимо нове поле для створення резерву для команди «Верес». Ми ж хочемо відродити громадою Верес. Тому якщо ми, власне, хочемо відродити нашу футбольну команду як обласного центру, на мій погляд, це таки мало буде реконструкції футбольного поля.
Так. А дворові команди розвивати.
Дворові команди треба розвивати, бо це саме той поштовх, саме де має і створитися новий член нашої громадської команди «Верес». Тому будемо мати надію, що депутати міської ради будуть переглядати наш сюжет, і ми не перекреслимо своє майбутнє у тому, щоб виділити земельну ділянку вашому ОСББ, І, відповідно, дамо можливість саме тій дитині, яку ми бачили сьогодні у сюжеті про ваше ОСББ, щоб воно визріло і, скажімо, виховалося в вашому подвір'ї як новий член футбольної команди «Верес».
Я вам дякую, тому питання про нашу прибудинкову територію не внесено в порядок денний даної сесії. Тому єдиний вихід, ми вирішили громадою, що ми прийдемо на цю сесію. От, ну, небагато людей, але ті, хто можуть звільнитися від роботи. І згідно чинного регламенту, міський голова має право з голосу внести це питання в порядок денний. Я надіюся, що міський голова це зробить. І кінець кінцем оця довгоіграюча волокита, яка тягнеться з 2015 року, тим більше новий секретар ради Паладійчук Сергій Богданович, він говорив, що всі питання будуть розглядуватися в межі 2 місяців. Тому надіємося, що міська рада запрацює саме так і буде вирішувати питання в інтересах громади.
Ну, власне, з децентралізацією у нас більше надії має полягатися не на Київ, а ми маємо більше віддавати відповідальності і прав для місцевих громад, а місцеві громади фактично сформовані через міські ради, через депутатів і, відповідно, через заступників і мерів. Фактично, що я бачу, яка вказівка для, скажімо, наших депутатів?
Так.
Просто розглянути ваше звернення. Якщо ви клопочете, значить ви відповідаєте в майбутньому. З їхніх плеч знімається одна проблема. Це вже хорошо. Чому ми передаємо, наприклад, цікаві комунальні об'єкти, які приносять кошти в приватний бізнес? Для чого?
Угу.
Для того, щоб приватний бізнес заробляв кошти. А чому ми не можемо передати земельну ділянку, яка буде приносити соціальне, скажімо, задоволення для громади того чи іншого мікрорайону?
І громада може вкласти своє бачення, як вона має розвиватися. Цільове
Своє бачення і, саме головне, своє фінансування. Тому, наприклад, ми можемо заощадити, скажімо, ну, на вашому майданчику вже в третій раз заплановане проведення фестивалю між ОСББ.
своє фінансування. Так, ось оце.
Фестиваль ОСББ літо 2016, і він має відбутися в цю неділю, 21 серпня. Тому ми радо і всіх запрошуємо на цей захід. І, в принципі, вимоги від організації, від Олімпійського комітету у Рівненській області – це 4 учасника, це 2 дорослих і 2 дітей. Тато, мама,
Хлопчик, дівчинка до 14 років.
хлопчик, дівчинка, да. Або, наприклад, може прийняти мама-мама і дівчинка-дівчинка, або хлопчик і дівчинка. Просто організація ніби в положенні, яке я читаю, відповідно, і підписував як співорганізатор цього заходу, вимагає, щоб команди були рівними. І, в принципі, цими заходами, які ми проводимо на вашому спортивному майданчику втретє, саме єдиний майданчик в місті, який по своїй території може дозволити провести цей фестиваль. Не один із прибудинкових територій не має такого, скажімо, майданчика, де можна провести цей захід. Ми ж, звичайно, не будемо орендувати в місце комунальне, там, наприклад, стадіон «Авангард» або чи інші, наприклад, великі об'ємні. Ми хочемо такі фестивалі проводити не в міському парку культури і не в парку «Хімік», а відповідно в себе на прибудинкових територіях.
Стимулювати громади для створення таких майданчиків, для проведення таких сімейних свят. Діти це так чекають.
Діти чекають, я думаю, і дорослі теж чекають, тому що дорослі залучаються до ігор із дітьми. Я думаю, що стались такі обставини, що зараз дуже багато людей працюють, мало часу відпочивають через те, що є фінансова криза в країні. Тому цей захід, на мій погляд, він буде з'єднувати саму сім'ю. Або, наприклад, декілька сімей, там, кума з кумом, які вийдуть, чи куму з кумою на цей.
Так. А потім згадують цілий рік, як вони змагалися, так?
Це чудовий захід, і тому я думаю, якщо ми хочемо оздоровити свою підростаюче покоління.
І мікроклімат такий в будинках, щоб ви згадайте ті часи, коли усе було набагато простіше.
Власне, я скажу, я виріс на Поліській 1, там, де зараз вже створено ОСББ. І, власне, ми, скажімо, дитячим комітетом на своєму дитячому майданчику зробили баскетбольне кольцо, того, що ми хотіли його мати і ми хотіли грати в цей вид спорту.
Угу.
Власне, нам з батьків ніхто не допомагав. Ми за власні збережені кошти купили матеріали на щит, ми за власні кошти купили кольцо, до нього сітку, відповідно, і стовп, на якому він мав висіти. Але, на жаль, на сьогоднішній день, коли я вже повернувся до того будинку, бо я вже там не проживаю, цей же щит вже і цей майданчик був зруйнований.
Угу.
Ну, скажімо, вони визначили свій час, коли за час моєї відсутності перепрофілювати. Ну, скажімо, теж ж кожен вимагає, скажімо, кожна хвилина або кожна мить вона вимагає чогось іначого.
Що?
На той час ми хотіли грати в баскетбол. Тепер, може, діти хочуть грати в квадрат, і воно трохи помінялось.
А зараз?
Або зробити турнік. Тому кожній громаді Рівного ми пропонуємо стати свідомим і, власне, розбудовувати наше рідне місто із своїх прибудинкових територій, так як це робить ОСББ «Князь» такими чудовими ініціативами. А стосовно тих депутатів, які все-таки, або людей, які думають, що ОСББ «Князь» будує багатоповерховий будинок між двома будинками, слід звернутися до Марії Василівни, яка зможе пред'явити для огляду саме розроблену технічну документацію, що там має бути зроблено. Там має бути футбольне поле і новий дитячий майданчик з новими ігровими комплексами. Тому ми вам сьогодні дякуємо за гарний сюжет і за гарну розмову.
Пане Роман, я вам дякую за це і ще хочу звернутися до депутатів міської ради, незалежно від політсили. І «Солідарність», і «Самопоміч», і «Батьківщина», і «Укроп», і Радикальна партія, і «Громадська».
Громадський контроль, просто депутату Стельмащуку відкликати свій депутатський запит, і тоді всі питання знімаються. Надіємося на це, на вашу підтримку. Дякуємо за вчасно.
Сьогодні з вами був я, Роман Олексійчук, голова правління громадської організації Рада голів ОСББ. До нових зустрічей у телепрограмі «Будні ОСББ». Дивіться нас на Сфері ТВ. До побачення.